Малята, давайте поговоримо про цікаве і незвичайне явище в природі. Відгадайте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Вірно, це дощик. А який буває дощик? Він буває дрібний, рясний, холодний або теплий. А що любить робити дощик? Вірно, він любить поливати землю, травичку, дерева, грибочки. А що люблять робити малята під дощем? Так, вони беруть парасольки, одягають дощовички, взувають гумові чобітки і бігають по калюжам. Діти, я вам пропоную зробити таку цікаву картину, де веселі листочки теж бігають під дощем, під парасольками в чобітках. А перед тим, як зробити цю картину, давайте пограємо пальчиками. Дощик, дощик, кап-кап-кап, чобітки взуваємо, по калюжам гуляємо. Щоб зробити таку картину, нам потрібні листочки, паперові чобітки, кульки маленькі із синього пластиліну і паперові різнокольорові прямокутники. Щоб зробити парасольки, ми складаємо прямокутник гармошку. Щоб зробити парасольку, ми папір із гармошечки складаємо навпіл і склеюємо його.
Щоб зробити крапельки, ми кульки пластиліну притискаємо до паперу і протягуємо пальчиком ось так. Так, по всьому паперу. Ось така кумедна картина у нас вийшла. Спробуйте і ви таку зробити дома з батьками.